Ой, а що це за розкладушка на двох? Я таких ще не бачила.
Це не розкладушка, це розкладний диванчик. І він невеличкий, ти права, 140 см по ширині. До речі, може бути і 1,60 м, і 1,80 м, якщо потрібно. Моделька називається Елегант. Чого на розкладушку похоже? Тому що в нього класна, легка система розкладання. Тобто, бачиш, з двох, ну, півтора спального ліжка перетворюється одним простим рухом ось такий диванчик. Диванчик, до речі, зручний для сидіння. Підійде навіть на кухню поставити, тому що висота зручна до стола, якщо у вас тут столик буде. І до нього є подушечки. Мені, правда, з моїм зростом зручніше сидіти без подушки, ну, бо вона забирає глибину посадки. Хороший диван. Ціна 18 700 за розмір 1,40 м. Чим менше буде дешевше, більші будуть дорожчі, тому що вони є ось у форматі крісла. Бачиш, це, наприклад, 80 см. Модельку Елегант можна замовити з підлокітником, тоді він називається Макс. Дивіться ціни і розміри на сайті Soloha.ua, приходьте в шоурум і бронюйте їх по наявності. Вони є готові в різних розмірах. В шапці профілю телефон для зв'язку.